Село моє, для мене ти єдине, оте село на рідній Україні, де народилась я з роси і трав, і перше слово тут сказала. Село Боднарів розташоване в долині річки Лукви. Віддаль до Івано-Франківська 18 кілометрів, до міста Калуша 12 кілометрів. Особливо захоплюючий краєвид Боднарів приваблює кожного, хто дивиться в цей населений пункт з боку села Майдан. Перша згадка про Боднарів належить до 1421 року. Хоча археологічні знахідки свідчать, що люди тут жили у давньогрецькому віці. Вони займалися землеробством, скотарством і полюванням. Селяни постачали у княжий двір Галича хутро, сіль, худобу, мед, віск і вироби ремісників. Для перевезення солі, риби, меду по Дністру потрібні були бочки, які постачали боднарі. Звідти, ймовірно, пішла назва Бондар, Боднарів. У цьому мальовничому селі ось уже 35 років радує своїх жителів славнозвісний вертеп села, про якого ми вам сьогодні і розкажемо.
Щасливого Різдва, щасливого Різдва, щасливого Нового року і дня народження Христа, до дня народження Христа, хай буде доля вам півроку.
Христос народився!
Ну, що я хочу сказати? При цьому клубі я виріс. Зараз мені 65-й рік пішов, від 15 років. Коли я прийшов з армії, у нас організувався був хоровий колектив. Ми готували свято до Шевченка. Директором клубу тоді був Ярослав Жураківський. Хоровим керівником була Оксана Валентинівна Герус. Ну, що я можу сказати? І от при цьому колективі ми вирішили зробити вертеп.
Різдво Христове – найсвітліше свято, яке зігріває наші душі приємними спогадами про дитинство, родинний затишок, радісну, по-дитячому грайливу коляду. А що може бути кращим у різдвяні свята за вертеп з його дзвінкою колядою, щедрівками, віншуванням, театральними дійствами?
І ми зробили такий вертеп спочатку як сценічний. Ну, він не був такий, аж нас було 17 там, чи 18 чоловік, ну небагато. Перший рік ми виступали тільки на сцені. Потім поїхали в Калуш, там на розкаляду, і більше ми нічого того року не зробили. А вже на другий рік ми вже зробили вертеп, який пішов по селі. Це був 1989 рік.
От із жінками був організований перший вертеп, який налічував тоді 17 учасників. Потім естафету керівника колективу взяв на себе Микола Дрогомирецький, людина наполеглива та працьовита. Зарекомендував себе як творча особистість, який бере активну участь у житті села.
І з того все і зав'язалось. Ну, ми ходили спочатку по хатах. По хатах ми село не вспівали обколідовувати. Потім ми вирішили зробити як по участках. У нас є 17 участків, і ми по участках так колідували, люди нас зустрічали. Ну, зароблені гроші, ясно, що ми віддавали на церкву. Ну, а бажаючих у вертеп було тоді, ну просто багато.
Багато з того часу води стекло. Учасники змінювали один одного. Близько 300 учасників взяли участь у вертепі. Деяких, на жаль, уже і в живих немає. Та боднарівчани досі свято бережуть традиції прабатьків. Варто один раз спробувати взяти участь у вертепі і відчуваєш особливий настрій. До гурту приймаються усі чоловіки, які вміють грати на музичних інструментах. Багато серед них молоді. Усі актори непрофесійні, однак грають щиро та самовіддано. Дуже колоритно виглядають ролі Володимира Великого, Данила Галицького, Поляка, Січового Стрільця, Богдана Хмельницького, Сталіна, воїна ЗСУ та багато-багато ще інших.
Ну, ще я би хотів подякувати дуже нашим музикантам, які, бо коляда без музики це дуже воно так скучно. А це все-таки Різдво Христове. І щоб прикрасити наш вертеп, ми зібрали троїсту музику. Ну, і там акордеон, там бубень, сопілки. Ну і так допомагаємо вертепу вроді, ну як колядувати.
Колядки та щедрівки у виконанні учасників вертепу Боднарова за свою діяльність звучали у міській раді Святошинського району міста Києва, на площі перед Верховною Радою, на Майдані Незалежності біля столичної ялинки, на міжнародному конкурсі вертепних дійств у місті Рівному, 11-му слов'янському фольклорному фестивалі «Коляда», обласному огляді конкурсі обрядів різдвяно-новорічного циклу вертепів та маланок, обласному конкурсі «Битва вертепів», районному фестивалі «Різдвяна містерія». У 2014 році вертеп був на Майдані під час Революції Гідності та майже у всіх селах Калуської ОТГ.
До речі, про сценарій боднарівчани кажуть, він передавався із покоління в покоління. Тож такими самими словами, колядками і віншуваннями прославляли народження Христа ще наші прадідусі і прабабусі. А релігійну частину, подейкують, передав відомий односельчанин Михайло Дяченко, Марко Боєслав. Проте сценарій сценарієм, але саме вертепне дійство – це не лише розвага, а доволі важка праця. Починається грудень, починаються репетиції, які відбуваються в приміщенні Народного дому. З учасниками треба вивчити чи повторити слова, поставити дикцію та розкласти мізансцени. Правда, добре, що учасники приходять самі, щоб брати участь у вертепі. Ніхто їх не примушує, не силою. Роблять вони це не без задоволення. Коли бачиш даний вертеп, вражає все. Яскраві костюми, гра вдало підібраних акторів, виконавська майстерність, акторські здібності, а найголовніший різдвяний настрій, який дарують глядачам учасники вертепу. У Миколи Петровича Дрогомирецького є надійні друзі. Це постійні учасники вертепу, які понад 15 років беруть участь у вертепі. Іван Гаврилюк, Михайло Ліщинський, Андрій Дрогомирецький, Андрій Жураківський, Дмитро Луцький, Олександр Шалганов та ще багато-багато інших. І от наступає Різдво. Врано вранці старі й малі йдуть до церкви на службу Божу, де учасники вертепу прославляють народження Христа. А після церкви одразу по селу. Жид з жидівкою біжать наперед, трублять в ріг, дзвонять дзвони, скликаючи людей на вулицю. І ті сходяться, щоб взяти участь у прославлянні Христа. Колядників у Боднарові зустрічають як посланців Божих.
Ну, я думаю, що це на цьому наш вертеп не закінчується. Я думаю, що він буде розвиватись і надальше, бажаючі в нашому селі є. Я думаю, дай Бог, щоб скоріше кінчилась війна, а там все піде.
Дехто пригощає, більшість платять за віншування. Проте зібрані гроші для учасників табу. Все віддають на потреби церкви, а цього року на Збройні Сили України. І хочеться вірити, що це видовище залишиться надовго в пам'яті кожного з присутніх.